Всім привіт! На сайті Mantle у нас закінчився стейкінг ena, і тепер будемо забирати свої нагороди. Заходимо на нашу вкладочку «Отримати нагороди», і перше, що треба зробити, це забрати. Підтверджуємо транзакцію. Так, все, mshard ми забрали. Тепер е, розблоковуємо M N T. Так само підтверджуємо транзакцію. Так, забрали M N T, і ось у нас з'явилась вкладочка «Обміняти mshards». Ось наші mshards. Натискаємо «Обміняти», і нам дадуть тридцять три ена. двісті, п'ятсот вісімдесят два mshards дорівнює один ена. Обмінюємо. Аналогічно підтверджуємо транзакцію. Все, транзакція підтверджена, mshards е, зникли. Я не знайшов, яким чином треба відобразити в Trust Wallet токени ена. Жоден контракт не підходить і баланс не відображається. Але є вихід, я, в принципі, не збирався їх тримати, ці токени ена, а одразу планував продати, тому натискаємо Trade, торгувати. Тут під'єднуємо гаманець, якщо не під'єднаний. Обираємо токени ена. Баланс у нас підтягнутий. І обираємо, на що саме ми хочемо їх продати. Я хочу залишити їх в ю ес ді ти. Все, натискаємо максимум. Знову підтверджуємо транзакцію. І все. Все готово. Дивіться, при перевірці балансу в ю ес ді ти в мережі Mantle я не знайшов тут е, своїх токенів. І коли пишемо ось так ю ес ді ти, чомусь у мене тут не відображається. Як бачите, Ethereum, KuCoin, Aptos і так далі. Е, дуже багато всяких різних мереж, е, але Mantle чомусь немає. Перевірив з телефона, з телефона все відображається, баланс двадцять вісім доларів, е, все як і повинно бути. Так що я їх переведу просто з телефону, відправлю вже на біржу.
Дивіться, відео буде зроблено з декількох частин. Я повирізав усі очікування, підключення і так далі, транзакції, підтвердження. І дивіться, коли будете поповнювати баланс ю ес ді ти, тобто переказувати з Trust Wallet на біржу ю ес ді ти, обов'язково обирайте мережу Mantle Network. Тому що якщо ви оберете другу, ви можете свої токени ю ес ді ти не отримати. Тут підтверджуємо, з'являється гаманець, скануємо його і відправляємо. Ось і все. До нас на біржу знову повернулися наші ем ен те, які ми переводили на Trust Wallet. І плюс отримали двадцять вісім доларів. Дякую команді Mantle за такі акції, які дають можливість легко заробити гроші. Якщо ж вам також цікаво в цьому приймати участь, підписуйтесь на канал, ставте лайки, і коли будуть наступні якісь подібні проекти, я це все буду викладати, і ви про це все будете в курсі. Дякую всім за увагу, гарного дня!